Друзі, привіт! a six c вісім, кажете, ніби так. Е, чорний, великий, чесний седан, трьохлітровий бензиновий двигун, чіпований, S-Line, Completation, світлий салон, сервант. Коротше, дуже багато всього такого, ну, не знаю. Типа спорт і в сервантом, ну якось так. Тут би, певно, пасував карбончик або просто якийсь чорний, чорне дерево, ну щось таке. Коротше, сервант та й сервант. Мені серванти подобаються, вони мене ніколи. <clears throat> Ну, типа. Але вже як типа, машина під спорт, ну то якось би хотілося так. Дуже брудний автомобіль, дуже, попри те, що сто сімдесят пробіг тільки, машинка забруднилася. Ніколи нічого не робилося, приїхала з Америки і так юзалась, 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 юзалась. І так заюзалась, друзі. Не просохший, бачите, по цих штучках дуже видно, чи машина просохша, друзі. Якщо комусь цікаво, я завжди на ці штуки дивлюся, якщо там просохше, значить пластики сюди просохші. Так, паски дуже брудні. Це попробую достати шию. От шия наша. То так от, от, друзі. Брудно. Брудно. Попробуємо зараз замочити, поки там будемо готували. На годинки півтора. Бо я, скажімо так, друзі, не парю зразу, я готую теж машину. Оці всі моменти я вимилюю. Маю спеціальне, скажімо так, штуку, яку я вимилюю, бо потім, бля, як туди парю, то те говно воїм все розлітається по цілому салоні. І я потім збирати довго і довго. На початках зразу все парив, потім зрозумів, що дуже довго витрачаю час, щоб то все зібрати говно. Так, ну по ковроліну печалька. Ну, такі моменти заюзані дико. І ще на світлому. Якось так. Так, що тут полка не дозволяє туди залізти. Це мінус. От тому, тому більшості людей, ну, типу більшості такі, та дев'яносто дев'ять відсотків знімають ці духи. Я буду лазити, буду там пензликом щось витягувати пару потім. Тільки щоб не знімати. Так, тут теж підлокітник в такому от дикому стані. Шкода, що люди так їздять, шкода. Ну нічого. То є Audi, а не шкода, значить все помиє. Так, ззаді нас коричнева. Що за фігня? Там теж коричневий, навіть не замітив. Прикиньте, далтонік же. Так, шторки, це круто. Круто. Ну і ззаді брудно. Ззаді теж вже така жовтізна. Чуєте, як воно пердить, репить. Це органіка на ньому стільки, що воно таке от. Єва коврики. Теж машинку здешевлює, друзі, як на мене. Ну, але це таке, то вже в кожного своє. Так, а ззаді тут чистенько, бачите? Ну, але тут все машину треба парити, все відпарювати. От сліди американські, злітали шторки. Ну нічого, зараз прогріємо. Машина Total Black, все, антихром, максимальна решітка, все, все, все. Тоновані стопи. Ну, виглядає дуже так ефектно.
Але я за автентичність автомобіля. Максимум того, що я люблю в машині зробити, то тонування. І якщо є можливість колхозу, то е, заниження підвіски. Тобто я люблю низькі машини, щоб вона так стелилася. Так, оці речі ми забираємо зараз з машини, це клієнт собі поскладав. Витягуємо ті срані коврики. Ну і тут, бачите, таке говніще коші. Так, тут є, є роботки. Машина хоч і седан, але світлий салон, і брудно, і ви бачите, кава. Зараз ми це все содою затремо, оцтом заляємо, і буде бомба. Окей, друзі. Будемо працювати. Роботи в хер. Що, друзі, цікаво, бо я попрацював. Бо я попрацював, друзі. І машинка помінялась. Машинка помилась, текстура відмилась, все красиво. Все пахне. Це я здивований. Може, через те, що тут не було пахнючок взагалі. Тобто по всій машині ні одної пахнючки не знайшов. Тому, можливо, так вона і дала навіть запах шкіри. Шкіра була дуже дико грязна, і вона трошки є пошкоджена. Тобто є затертості, але через те, що це біж, чекайте, через те, що це біж, зараз висохло і майже не видно. Тут під джинси витерто. Ну, тут можна локальні підкраси зробити цього елемента і цих задніків. От, ну і ті картарки тут такі засижені, але в загальному, друзі, ну то, що було, це просто небо і земля. Також тут всі ці стоечки помились, потолок, козирки і може комусь на замітку дуже класний золотий значок у вигляді якогось там е, церковного святого. Хто не знає, що дарити, отак досить прикольно. Я би собі три зуба вчепив або щось таке, можливо, навіть якийсь логотип, який мені дуже подобається. Так, паски безпеки. Шукаємо, друзі, ту страшну зону. Вот вона. Ну, скажімо, теж, ну, круто. Можна пристібнутися, з фонариком можна ловити, але якщо тако оком дивитися, то він чистенький. І це круто. Також по кермі ниточка вся ціленька, вся помита, кермо взагалі на диво ціле, сто сімдесят тисяч пробіг. Тут чомусь ошаталася сідухи. Так, рейси, все чисто. Ну і тут на євоковриках, щоб вони не юзались, таку резинку причепили. І вона тут сильно затиснула і ніяк не піднімалася. От, фікальні підкраси такі. Ну, але кажу, це фонарик дає світло. Трошки заломи е, самого волокна, але так, що оком дивиться, то все набагато краще. Око зараза замилює прям як той айфон.
Так, ззаді нас краща ситуація з кріслами. Нема тих страшних кратерків, але бачимо, чистота, порішала, салон став світліший, став приємніший, а то він вже був такий жовтий іменно. Також ті всі елементи були дуже брудні, ногами затовчені. Це все промилось, ну, але є отакі фікальні підкрасики. Незначні, але є, ну, не новий автомобіль. Сильно доглянути. Є коврики, друзі. От мию їх, мию, а ті срані соти все одно брудні. І вони ж мене так за... Коротше, так я їх ненавижу, ті, блядь, коврики, що аж мене трусить від них. Моя думка, що вони, е- коротше, забирають красоту автомобіля, скажімо так, легко. І вони допомагають машині дуже швидко забруднюватись, так як коврики не тримають пиль, пилюку, пилюка розлітається, все це осідає, потім де не сідає, тому вона така була брудна. Була б вона на ворсі, я думаю, ситуація була б краще. Це моя така чиста думка. Машини приїжджають, я замічаю, де ворс, там машини, ну, просто по верхах не такі брудні, не такі в пилюці, і сідухи, не такі в пилюці, навіть якщо на тряпці, то машини не такі в пилюці, як, наприклад, коли такі от резинові є коврики, коли пилюка не тримається в ногах, розлітається по цілому салоні. Це печалька. Так, кава. Є таке, що миє сода з оцтом. Я думаю, що це всякі капучино, всякі лати, американо, бля. Но якщо це еспресо, думаю, що воно не миється. Це просто виливається на коврик, оця частина еспресо тупо підмальовує. І все, і таке, во, бля, рижі, рижі стяки. Ну, теж воно під ковриком не кидається. Ось. О, тут якісь капельки. Ну, блін, підлога так собі. Так собі. Помилася, але от має ті плями. Світлий салон — це постійний догляд, друзі. Обов'язковий постійний догляд. Але відстірується. От клієнт каже, все, більше біжевий салон не буду брати, тільки чорний. <laughs> Так ти не будеш просто бачити бруду на чорному салоні, але він буде однаковий. Але світлий салон от так от виглядає круто. Робимо собі задоволення, обов'язково, друзі. Е, ну і машини чистимо. <laughs> І машини чистимо, обов'язково, щоб було чисто в машині, щоб було собі приємно зробити задоволення в чистій машині. Отакий от сьогоднішній у мене гарний ранок. Добре, що вчора я зробив і вийшло. Коротше, помучився я з нею. Помучився, але вона крута. По-своєму вона дуже крута. Зовні дуже крута.